Знаєте, я не перестаю дивуватися розмаїттю волонтерських ініціатив, які виникли в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, група молодих людей, які обожнюють рейви, це такі вечірки під електронну музику, об'єдналися і поїхали розбирати завали після російських обстрілів, але, звісно, у форматі рейву, тобто під музику, тобто весело. І їхня діяльність лягла в основу документального фільму, який називається «Rave Толока», прем'єра якого відбудеться завтра в межах фестивалю глядацького документального кіно «Док Київ Фест». А сьогодні до нас завітала авторка ідеї і сценарію цього фільму Тетяна Гребенік. Пані Тетяно, добрий день.
Вітаю. Вітаю.
По-перше, як ви дізналися про благодійні рейви і коли вирішили, це фільм?
Ну, не дізнатися про них було важко, тому що це дійсно дуже креативна ініціатива, і вона була практично скрізь. Ми побачили їх вперше в Інстаграмі, мені здається, вже після першої толоки. Команда Repair Together, яка це все організувала, про них писали багато міжнародних ЗМІ, і одразу, як тільки ми це побачили, ми зрозуміли, що це точно фільм. Треба знімати, тому що такого в світі просто ще ніде і ніколи не було. І плюс це дуже цікавий і оригінальний спосіб, який так підкреслює те, що в Україні волонтерство набуло прям глобальних масштабів, і це така фішка, справді, нашого народу, нашої країни. І от що навіть отакі незвичні групи, соціальні класи також до цього долучилися, ще й з оригінальним таким форматом. І ми вирішили, що це буде дуже хороша ідея показати цей рух всьому світові.
Слухайте, ну зі шкільної програми знаємо, що у твору є тема і ідея. Та? Тема – це, власне, показати ці рейв-вечірки на завалах, які насправді благодійні, люди таким чином допомагають і розбирають. Але що в основі, про що це? Що хотіла сказати авторка?
Насправді, знаєте, як в документальних фільмах ти задумуєш їх по одному, а виходить воно все зовсім по-іншому. Ми знімали майже 1,5 року. І на самому початку ми планували зняти взагалі про такий конфлікт поколінь. Тому що, здавалося б, село в Чернігівській області, багато людей, які не виїздили навіть далі свого районного центру. До них приїжджають модні, креативні з Києва в незвичних для них дуже одежах. І ми думали, що це може бути такий конфлікт поколінь, конфлікт різних жителів міста і жителів села, який потім перероджується в процесі, і вони стають там друзями. Але насправді, от розкажи Богу про свої плани, і він з тебе посміється. Ніякого конфлікту не було. Ми приїхали і побачили, що вони одразу прийняли одне одного і були вдячні, з вдячністю, тому що всі обидві групи, назвемо це так, пережили травму війни. І тим і іншим потрібна була допомога. І от вони знайшли її одне в одному.
І тому от в процесі фільм трансформувався, і він став таким більше про ментальне здоров'я, про те, чи можна взагалі собі дозволити веселитися під час війни, коли твоя країна страждає, люди помирають, твоє життя, в принципі, зупинилося, і треба знайти новий шлях, яким воно буде по-новому. Тому що якщо, наприклад, у героїв там фільму вони організовували вечірки, вони самі розповідали нам, що вони не розуміли, як можна піти і знову веселитися. І шукали для себе новий шлях. І от знайшли, наприклад, в волонтерстві, а потім зрозуміли, чому б не поєднати волонтерство зі своїм стилем, зі своїм колишнім життям, тому що волонтерство не має бути завжди з насупленими бровами і такі на жилі, а треба давати собі десь брати цю енергію. І отак вони, я думаю, вони ще розкажуть і самі в фільмі також.
От давайте зараз, щоб наші глядачі розуміли, як це взагалі виглядає. Подивимося тизер, такий малесенький, малесенький анонс цього фільму, і далі продовжимо.
Так.
Як ви собі уявляєте рейв-вечірку? Це подія, де молодь танцює під сучасну електронну музику та іноді вживає заборонені наркотики. Можливо, але не в Україні. Зараз всі мають свою думку про українців, і це дуже сприятливо. Це ніби як «вау». Це бій не лише солдатів, це бій кожного. І якщо ви хочете влаштувати рейв-вечірку, звичайно.
Ми до війни всі любили рейви. Ми любили дискотеки, кльово проводити час, відпочивати.
Життя триває.
Типу, ми працюємо зранку до ночі, кожен день абсолютно, без вихідних.
Хто ці скажені українці?
Who are these crazy Ukrainians?
Знаєте, після безсонної ночі, отак трошки воно збадьорило мене. Та? Я зараз хочу до ефіру долучити співзасновницю волонтерської організації Repair Together Дар'ю Косякову, яка, власне, із друзями-рейверами брала участь в цих толоках, допомагала розбирати завали. Пані Дар'я, я вас вітаю.
Добрий день, добрий ранок. <laughs>
Добрий ранок, Таші. Ви вже фільм бачили?
Ні, ще не бачила насправді.
Так.
Ми зараз йдемо на прем'єру всі разом з усією командою, і я так розумію, що ніхто з моїх колег ще цей фільм не бачив, і ми дуже чекаємо.
Які очікування маєте?
Просто, по-перше, я розумію, що в цьому фільмі дні півторарічної давності це завжди дуже цікаво дивитися, що ми думали на той час, що було актуально на той час, подивитися взагалі про спогади, про людей, про волонтерів, які з нами багато хто і зараз залишився, але все ж таки, в першу чергу, це якась ностальгія по часам активних рейв-толок. Ось ми розбирали майже 2 будинки культури і школу в Чернігівській області таким чином, і спортзал. Тому це, звісно, буде дуже цікаво подивитися, ну і почути волонтерів, бо я так розумію, що багато інтерв'ю в тому фільмі теж має бути. А так, в принципі, дуже такі цікаві очікування мені в плані, що я не знаю, що там буде, <laughs> і тому цікаво подивитись.
Ви говорите, що згадати, як це було, але, наскільки я розумію, ваша організація продовжує допомагати з розбором завалів. Я бачила, що на Сумщину ви збиралися їхати. Чим зараз займаєтесь? В якому форматі? Це все ще рейви чи вже щось інше?
Ні, дивіться, ми зараз продовжуємо займатися розбіром завалів. Ми вже другий рік відбудовуємо будинки з нуля. Наразі наш такий головний проєкт, ось в минулому році ми вперше запустили «Інбуд», це інтернаціональний міжнародний табір будівельний, в який всі іноземці, українці приїжджають від 4 днів до 3 місяців, живуть в таборі, будують зранку до вечора, а ввечері ми проводимо культурні програми, майстер-класи, концерти, іноді рейви. Це вже не формат рейв-толоки, там, де ми паралельно працюємо і слухаємо музику. Це івенти у нас зазвичай рейв-толоки бувають тричі на рік, двічі на рік, більше як фестиваль. І, як волонтери це назвали, протест життя проти смерті. Я з цим, в принципі, дуже згодна. А щодо основної діяльності, це залишилось так, розбір завалів і відбудова, бо ось це наш, якби, зараз основний вектор.
Слухайте, ну це дуже потужний слоган про те життя проти смерті. Цьогоріч саме рейв толоки плануєте проводити? Ще є запал на це?
Так, обов'язково, обов'язково є. І, в принципі, ось в минулому році у нас рейв-толоки вийшли трошки на більший рівень. Ми не просто розчищали завали, а ми сортували цеглу, відбивали бетон від цеглин, сортували це. Ми зробили експертизу, яка показала, що цю цеглу можна використовувати ще раз. І вже з тієї цегли, яку ми розібрали з спортзалу поруч будинку культури, вже стоять 2 нових будинки з цієї цегли, яку, в принципі, ми через рейв-толоку зібрали безкоштовно з дозволу голови громади.
Неймовірно. Дякую вам, пані Дар'я, що приєдналися, за те, що продовжуєте і танцювати, і допомагати українцям. Це була Дар'я Косякова, співзасновниця волонтерської організації Repair Together, тобто відремонтуємо, відновимо разом. Пані Тетяно, повертаюся до вас, уже більше теж про фільм хочеться поговорити. Це справді набагато глибше, ніж просто, от подивіться, молодь придумала таку активність, та, танцюють і розбирають завали. Рейв Толока – це, по суті, дослідження того, як українці спільно проживають травму війни і яким різним може бути це проживання. Що ви дізналися на цю тему, працюючи над фільмом?
Так, насправді, це найбільше про наш досвід. І ми також дізналися, коли ми почали вже заглиблюватися в тему, ми почали знімати з Repair Together та їх Rave Толок, а потім почали спілкуватися взагалі з представниками оцього електронної технотусовки Києва, тому що Київ, як кажуть, новий Берлін, і досліджувати в цілому, як змінилася атмосфера, як змінився це ком'юніті. І насправді так, війна вплинула дуже глобально, тому що зараз жодна вечірка не відбувається без благодійної мети. Це завжди якийсь збір або на потреби якогось друга, який служить, або на потреби певної бригади. Потім це така терапія через музику, коли в тебе багато стресу, ти йдеш на таку вечірку, донатиш за вхід, але натомість маєш можливість через танці, через прослуховування цієї музики скинути цей стрес. У нас один з героїв – це діджей Іван. Він сам розповідав, що він втратив друга у Вінниці, пам'ятаєте, коли був обстріл.
Так.
І він сказав, що його врятувала музика, він це розповідає у фільмі. І слухати її, і її писати. Він через це якби виражав свою травму. І він порівнює музику із молитвою також, що її прослуховування, можливо, вводить тебе так в якийсь стан трансу, але в той же час допомагає отак ментально прожити. Тобто це дуже багатогранна тема. Це і волонтерство, це і ментальне здоров'я, це і самодопомога, і допомога іншим, і взагалі розуміння того, як тобі дозволити жити собі далі, і як відбудувати своє життя після травми, тому що минулого життя вже немає, і треба знаходити нові сенси. І от новий сенс – це допомога іншим, допомога країні, допомога своїм друзям і допомога самому собі це все пережити.
Отож, це допомагаючи іншим, допомагаєш собі. Прем'єрний спецпоказ «Рейв Толоки» буде завтра на Докиївфесті, фестивалі документального глядацького кіно. Окрім цього майданчика, де можна буде побачити фільм?
А згодом ще наш фільм виходить у партнерстві з Радіо Свободою на їх діджитал-майданчику «Вот-Вот». І його можна буде переглянути, в принципі, з будь-якої точки світу.
у наших партнерів.
Він буде субтитрований, тому що там деякі герої англійською говорять.
Так, він буде з українськими, англійськими та російськими субтитрами. І так, можна буде подивитися будь-якою мовою.
Ну і наприкінці я вас не можу не спитати, над чим працюєте зараз. Тобто це вже фільм завершений, він виходить до людей, а над чим робота триває?
Насправді в нашої ініціативи Starlight Doc декілька проєктів, дуже різнопланових. Наприклад, наразі ми також завершуємо великий проєкт, яким ми дуже пишаємося, він нам подобається і, сподіваємось, подобається глядачам. Фотографії з війни, він про знакові фотографії з перших днів повномасштабного вторгнення. І ми знімали історії, які були за цими фотографіями. Тобто ми знімали з фотографами, знімали з героями цих фото, а також з редакторами міжнародних ЗМІ, які потім ці фотографії обрали і розмістили на перші шпальти. Тобто це фото, які розповіли про те, що відбувається в Україні в перші дні війни.
Дуже цікаво. Чекатимемо. Дякую, що сьогодні до нас долучилися. Це була Тетяна Гребенік, генеральна креативна продюсерка напрямку Нонскриптед телеканалів ICTV, ICTV2 та Starlight Doc, а також авторка ідеї та сценарію фільму «Rave Толока».